Листки календаря летять, як листя клена, і рік за роком йде у небуття. Роки біжать, здобутки час складає, прожитому немає вороття. Та плин життя початку і кінця не знає, і юність вічна – це вже не секрет, бо в осінь зустрічає, з весною проводжає своїх пташат наш природничий факультет.
Навчання у ліцеї – це завжди свято, а особливо на природничому факультеті. Саме тут можна відчути справжню романтику хімії, біології та географії. Неповторні хімічні формули схожі на загадкову мозаїку, невідому нікому іншому життя під мікроскопом, казкові та неймовірні екскурсії по нашій країні та за кордоном, запах незабутніх пригод під час польової практики, днів здоров'я та спортивних змагань. Все це набирає обертів навколо нашої рідної кафедри природничників. Невже не схоже на казку? Всі таємниці та підводні камені нашого світу чекають вас саме тут, на природничому факультеті.
Звичайно, у кожного учня, який вперше переступає поріг нашого ліцею, постає питання, а що ж цікавого та необхідного він отримує, навчаючись на природничому факультеті? Основними предметами на нашому факультеті є біологія та хімія. Перший і другий курси навчаються за програмами допрофільної підготовки, а третій і четвертий – профільної підготовки з цих предметів. Уроки ведуть досвідчені вчителі, що володіють науковими знаннями та педагогічною майстерністю.
Багато років улюбленому предмету віддає своє серце наш директор Подзігун Андрій Михайлович, учитель географії та економіки, кандидат педагогічних наук, спеціаліст вищої категорії, учитель-методист.
Зачаровуємо своїм інтелектом та вмінням викладати природничі науки Подзігун Людмила Вікторівна, спеціаліст вищої категорії, методист, вчитель біології та географії.
Свої знання та вміння передають дітям Ніколаєнко Тетяна Олександрівна, Ковальчук Юлія Вікторівна, вчителі біології та екології.
Природничий факультет виростив власних спеціалістів, серед яких вчитель хімії Смульська Віталіна Ігорівна.
Як результат відповідально наполегливої праці педагогів, десятки наших випускників стали медичними працівниками, екологами, агрономами, зооінженерами, ветеринарними лікарями, вчителями біології, хімії та географії.
Серед них є і науковці, які успішно захистили дисертації і працюють у вищих навчальних закладах. Випускник Андрійчук Андрій працює на кафедрі мікробіології Білоцерківського аграрного університету. На Вінницькій державній дослідницькій станції працює і готує до захисту дисертацію наша випускниця Соколенко Тетяна. Випускниця першого випуску природничого факультету Олійник Ірина, викладач Вінницького національного медичного університету.
Кандидат медичних наук, нейрохірург Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Олександра Івановича Ющенка Горбатюк Константин. Науковці стали Ірук Віталій, хімія, і Бабич Ольга, економіка. Цей список можна продовжити ще не одним іменем.
Ґрунтовній підготовці з даного напряму сприяють спецкурси з профільних предметів. Багато років на факультеті спецкурс «Латина» викладає Мілевський Павло Карлович, лікар і педагог за покликанням. Цікавими є спецкурси з хімії та біології, через які учні поглинають свої знання та вміння у розв'язку хімічних та генетичних задач, отримують напрямки використання набутих знань у житті.
Навчально-польова практика, яку ліцеїсти проходять по закінченню першого і третього курсів, є справжньою лабораторією в природі, де вони навчаються пізнавати та розуміти оточуючий наш живий світ, сягають глибину законів природи, пізнають її таїнства. З польової практики учні виносять багатий матеріал, який вони використовують при написанні науково-дослідницьких робіт.
На природничому факультеті працює екологічний клуб «Зелена планета», заснований у дві тисячі другому році. Кожна освічена людина може себе вважати такою, якщо вона має певний об'єм знань і вмінь екологічної поведінки в природі. Саме їх набувають наші природничники, працюючи в різних відділах клубу. Члени клубу проводять природоохоронні акції, набуваючи екологічного досвіду, який так необхідний в сучасному світі.
У майбутньому учні природничого класу стануть лікарями, фармацевтами, косметологами та будуть рятувати життя, дарувати молодість і красу всьому світу, вирощуватимуть ліси, виводитимуть сорти надзвичайно врожайних культур.
Ви хочете навчатися в Тиврівському науковому ліцеї? І це прекрасно. Тут професійні вчителі, сучасні кабінети та щирі друзі. Ми всі одна сім'я. Я щаслива, що стала ученицею Тиврівського наукового ліцею, що маю перемоги, здобутки та особисті досягнення. Цього року я радію успіхам з географії в обласній всеукраїнській олімпіаді. Це сприяє моєму всебічному розвитку та вибору майбутньої професії.
Ми, учні Тиврівського наукового ліцею, запрошуємо вас на навчання до нашого закладу.
Обирайте факультет для реалізації своїх можливостей.